Зняти напругу, заспокоїтись, розвинути дрібну моторику рук, відволіктись від страшних дитячих спогадів. У дитсадочку, який постраждав під час ракетного удару по Вінниці, після його відновлення відкрили ресурсну кімнату. Займатимуться у просторі вихованці з особливими потребами та дітки-переселенці, які пережили жахіття війни.
Діти є внутрішньо переміщені особи саме з Херсона, з Миколаєва, з Донецька. Дитина з Херсону у нас є така. І ну, просто таке прохання не класти спати, не класти дітей спати. Тому що оце все в них іде, відбувається, воно вертається туди, додому, в Херсон, де є вибухи.
Ресурсну кімнату в садочку планували давно. Втілити ідею в життя для допомоги діткам допомогли міжнародні благодійники.
Є пісочниця з кінетичним піском, за допомогою якого вони занурюються, малюють і так відпочивають. А є модулі, за допомогою яких вони будують свої будиночки майбутнього. Є різноманітні машинки, є килимки для розвитку і профілактики плоскостопості дітей. Є бізіборди, які теж допомагають дітям розвантажитися.